Повидло з яблук від Ольги Деркачової. Це нова збірка малої прози, яку презентували івано-франківцям. До речі, вона в авторки перша за п'ятиліття, хоча чимало творів написані ще кілька років тому. Вони з'являлися в газетах і журналах, блукали видавництвами, які називали їх занадто складними і непопулярними. Мовляв, читачі більше хочуть романів. Зрештою, книга вийшла у серії «Свіжа проза» літературної агенції «Дискурсус». До неї увійшли три десятки оповідань. Смачна і зваблива сезонна назва одного з них і стала заголовною для збірки, яка має усі характерні ознаки, притаманні творчості івано-франківської письменниці.
Ліричні героїні – це жінки. Ну, не вмію я від імені чоловіків писати, не виходить в мене, може й добре. От, є кохання, тобто це те, що, скажімо, спільне з попередніми збірками оповідань. Є трошки танців, трошки сліз, трошки надриву, трошки іронії, багато кохання, ну і трошки янголів є.
Модерувати презентацію книги легко, коли не доводиться брехати, каже Володимир Єшкілєв, тому й взявся за цю справу, адже як авторка, так і її літературні доробки йому близькі. На відміну від сімдесяти відсотків письменників-графоманів, які отримують задоволення від самого процесу творчості і не зважають на читача, Ольга Деркачова гарантує відповідальний текст.
Це добра література, добра в плані виписаності, в плані конструювання сюжету, персонажів, в плані тому, що це є серйозний, добрий, такий грамотний підхід, власне, до роблення тексту. Себто, коли автор поважає читача і, ну, власне, він думає про те, що цю книжку будуть читати.
Оповідання Ольга Деркачова пише постійно, тож наступною її книгою буде ще одна збірка малої прози. Вони створювалися майже паралельно із «Повидлом з яблук». З'явитися на світ вона мала за кошти місцевої влади, та авторці набридло блукати кабінетами й принижуватися, тож книга вийде у видавництві «Мантикора» до вересневого форуму. Окрім того, на часі й поява нового роману «Коли прокинешся». Його рукопис отримав премію «Коронації слова» у номінації «Найкращий твір про кохання».